Друзяки, всім привіт! Сьогодні нас чекає цікаве розпакування. Отже, вже знаєте від кого, але ще не знаєте що. Давайте відкривати. Як ви думаєте, що це? Думаєте, щось для рукоділля, як зазвичай? А якщо ні, то що? Перше, що ви подумали, першу асоціацію, можете написати в коментарях. Мені взагалі буде цікава ваша думка про мене. <laughs> Що ви думаєте, я можу замовити, якщо це не спиці і не гачок. Отже, зараз дуже обережно. Отже, маємо ось такий стайлер. Так, боже, що нам тут малюють? 135 градусів Цельсія холоду і 200 градусів тепла. Що мається на увазі? Хто я знає? Температурний контроль, дуже добре. 2,7 метра. Друзі, кабель 2,7 метра – це просто велика дяка виробникам. Бо коли коротесенький кабель на півметри, і ти стоїш воткнутий головою в розетку для гарної зачіски, це не дуже добре. Виробники, беріть приклад. Автовимикання і гарантія 1 рік. На що, від чого і за яких умов, хто його знає. Ну, так, маємо шкалу за температурою, і щось з цього всього ми маємо зрозуміти. Я нічого не зрозуміла, будемо бачити. Так, титаново-турмалінове покриття. Неперевершено рівномірне і стабільне розподілення тепла для забезпечення оптимальних результатів. То є добре. Шнур, що обертається, є, і кнопка регулювання. Отже, друзі, ось таку красу маємо, ось таку, так? Давайте нарешті поглянемо на неї ближче і зрозуміємо, що ж там за таке титанова-турмалінова технологія. Які маєте ідеї щодо цього? Так, оце стільки книжочок, оце все маєте перечитати, вивчити і переказувати, завести конспект. Що мати робити з цим? Так, діаметр у нашого стайлеру 25 мм, аби були файні локони. Цей стайлер використовується на довгому волоссі та волоссі середньої довжини. Йой, так закріпили, щоб не втік, що аж лячно.
Так. Отже, ближче, да. Трохи товще за звичайну плойку. І гладеньке, все гладеньке, стопор для того, щоб ставити на поверхню. Так, ось маємо регулятор температур, маємо вимкнути, вимкнути. Справді обертається, дивіться, я прокручую, а тут він просто тримається. Ой, це дуже добре, особливо для таких стайлерів це дуже добре. Що маємо тут, що підходить для будь-яких розеток? Фіксуємо локон, намотуємо, як зазвичай, і тримаємо у температурному режимі, який треба згідно нашої таблиці. Тобто, наскільки ламке волосся і наскільки треба тугий локон. Друзі, можете побачити, що тут маємо дві підставочки. Одна пластикова, трохи закоротша. Коли ви на стіл ставите, то ось, зараз спіймаю ракурс, ось так трошки, але дивіться, щоб не перекидалося. Хоча і в такому випадку також може не нагрітися. І друга підставочка ось така. Не знаю, чи буде нагріватися, це залежить від матеріалу, і це ми вже побачимо на практиці. Ось такий цікавий стайлер маю. Всім дякую за увагу. Хто якими стайлерами користується і які у вас є ще поради, дівчата, із довгими локонами. Може, і хлопці з довгими локонами також чекаю ваших порад у коментарях. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па. І мирного неба всім.